Африканський або саванний слон – це найбільша наземна тварина. Ці тварини в основному живуть у саванах, південніше від Сахари, але можуть пристосуватися і до умов тропічних лісів. Навіть сьогодні триває винищення цих тварин заради їхніх бивнів, шкіри та м'яса. Кількість африканських слонів за останні десятиліття скоротилася на 62%. Розмір самців набагато перевищує розмір самок. Їхня висота в холці, тобто в плечах, сягає 4 метрів, а маса тіла може бути більшою за 6 тисяч кілограмів. Найхарактернішою частиною тіла цих величезних тварин є хобот, який утворюють зрощені між собою верхня губа та ніс. У хоботі слона містяться більше ніж 40 тисяч м'язових волокон. Завдяки особливому розташуванню м'язів і сухожиль, хобот є дуже сильним, рухливим і здатним виконувати дрібні рухи. Хоботом слони можуть піднімати вагу до 350 кілограмів і водночас можуть захоплювати дрібні предмети. З другої пари верхніх різців у слона сформувалися бивні. На відміну від азіатського слона, самка африканського теж має бивні, але вони коротші, ніж у самця. За допомогою бивнів слони можуть захищатися, нападати і добувати їжу. Вуха у слонів дуже великі. Одне вухо африканського слона може важити близько 50 кілограмів. Вуха виконують функцію терморегуляції організму. Вся річ у тім, що у слона відсутні потові залози і вони не пітніють навіть у найспекотніші дні. У вухах розташована мережа капілярів, протікаючи по яких кров охолоджується. Завдяки цьому слони рятуються від перегріву у спекотні дні. В період похолодань капіляри звужуються і кров по них практично не циркулює. Цікавим фактом є те, що вуха африканських слонів за своєю формою нагадують обриси Африки. Більша частина раціону слонів – це трави, які вони зривають із землі за допомогою хобота, а потім транспортують до рота. П'ють слони також за допомогою хобота. Тварина всмоктує воду у носовий прохід і підносить кінець хобота до рота, виливаючи сюди воду. Хобот може вмістити та утримати 8-10 літрів води. Для забезпечення життєдіяльності величезного тіла африканським слонам потрібна велика кількість їжі. На день вони споживають приблизно 225 кілограмів рослинності та випивають близько 200 літрів води.
Полярний арктичний крячок – птах, який славиться своїми найдовшими перельотами на землі. Вони народжуються в полярних і субполярних районах Європи, Азії та Північної Америки, де влітку в морях багато поживних речовин.
В серпні, рятуючись від темної та холодної арктичної зими, полярні крячки мігрують в Антарктиду. Їх переліт простягається вздовж континентальних берегів. Одні зграї літають вздовж берега Західної Африки, інші уздовж берега Південної Америки. В антарктичному регіоні вони залишаються до квітня або травня. Лінія їх зворотнього перельоту нагадує англійську букву «С» через Атлантичний океан. Така траєкторія польоту відповідає системі глобальних вітрів. Таким чином, вітер допомагає птахам економити енергію. Щорічно вони можуть пролетіти понад 70 тисяч кілометрів. Арктичний крячок має чудові пристосування до польоту, довгі вузькі крила і роздвоєний хвіст. Птахи можуть жити близько 30 років, а загальна відстань їхніх перельотів за цей час може перевищити 2 мільйони кілометрів. Арктичний крячок в основному харчується дрібними рибами та морськими ракоподібними. Вони ловлять свою здобич, занурюючись у воду або вихоплюючи її з води. Крячки гніздяться великими колоніями, влаштовуючи гнізда в дрібних ямках у землі. Самки відкладають 2-3 яйця, які висиджують 20-24 дні. Додо був відносно великим нелітним птахом, який населяв тропічні ліси острова Маврикій в Індійському океані. Це наземні птахи, які харчувалися насінням і плодами. Вони також могли їсти дрібних безхребетних тварин. Птахи влаштовували гнізда на землі, куди самка відкладала, як правило, одне, інколи два яйця. І самець, і самка брали участь у догляді за своїм нащадком. Арабські і малайські моряки, можливо, були знайомі з цим птахом ще в X столітті. Пізніше португальські, голландські і британські мандрівники також згадували про них. Хоча м'ясо додо було жирним і жорстким, прибулі на острів мандрівники полювали на цих птахів, які були надзвичайно легкою здобиччю через відсутність страху перед людьми. Декілька птахів були привезені в Європу як дивина. Однак до кінця 17 століття додо як вид повністю вимерли. Однією з причин їхнього зникнення було розповсюдження домашніх тварин та гризунів, які переселенці завезли на острів. Оскільки додо влаштовували гнізда на землі, щурі з'їдали відкладені яйця і пташенят. Крім того, місця проживання птахів нищило і населення. Сьогодні додо є символом вимерлих видів тварин.
Кенгуру є травоїдною твариною. Цей вид поширений у східній частині Австралії та острові Тасманія і населяє ліси і луги. Шерсть східного кенгуру сіро-коричнева, а нижня частина тулуба має світліший колір. Кенгуру є одним із найбільших сумчастих тварин. Самці, відомі як джеки, важать до 65 кілограмів, а довжина їхнього тіла може сягати 110 сантиметрів, не враховуючи хвоста. Самиці, яких називають джілли, є значно меншими. Кенгуру мають м'язистий товстий хвіст. Він слугує опорою, коли тварина пасеться або стоїть, і противагою, коли кенгуру стрибає. Стрибки дозволяють кенгуру переміщуватися швидко і долати довгі дистанції. Середня швидкість стрибання становить майже 24 км на годину, але вони можуть пришвидшуватися до майже 56 км на годину, щоб подолати короткі дистанції. Довжина стрибка може сягати 7 метрів. Період вагітності у кенгуру є дуже коротким. Дитинча народжуються через середню вагіну. Новонароджені кенгуру є дуже малими і недорозвинутими, однак вони здатні самостійно, без допомоги матері, залізти у сумку. Потрапивши всередину, кенгурятко прикріплюється до одного з чотирьох грудних сосків і в такому стані перебуває протягом багатьох тижнів. Східні сірі кенгуру є соціальними тваринами. Вони формують групи, які називаються стадами. Середня тривалість життя кенгуру становить майже 8-10 років у дикій природі і майже 20 років у неволі.
Медоносні бджоли – це комахи, які формують колонії. Головою колонії медоносних бджіл є бджоломатка. Її черевце є видовженим, оскільки вона постійно продукує яйця. Яйця, відкладені бджоломаткою, запліднює бджола-самець або трутень, що спарюється з бджоломаткою. Трутні мають огрядне черевце, завдяки якому їх легко відрізнити від робочих бджіл. Трутні не мають жал. Робочі бджоли піклуються про потомство, збирають нектар і захищають вулик, використовуючи свої жала. Після того, як бджола вжалить, її жало та пляшечка з отрутою відривається від тіла, що згодом призводить до смерті комахи. Фактично, робоча бджола приносить себе у жертву, аби захистити свій вулик. Пляшечка з отрутою продовжує закачувати отруту у жертву. Бджоломатка відкладає яйця у соти. З незаплідненого яйця розвивається трутень. Із заплідненого – робоча бджола або бджоломатка. Якщо це яйце підживлюватимуть спеціальною речовиною, яка називається маточним молочком. Молода личинка розвивається у соті. Наприкінці стадії личинки, перед утворенням лялечки, робочі бджоли запечатують соту воском. Згодом з лялечки утворюється доросла бджола, яка покидає соту. Робочі бджоли роблять мед, який вживають у їжу як личинки, так і дорослі бджоли. Робочі бджоли висмоктують нектар з квітів у свій медовий зобик – воло, де ферменти починають перетворювати його у мед. Робочі бджоли, повернувшись у вулик, спорожнюють вміст медового зобика у соту. У соті вміст води у меді зменшується, і він стає густішим. Коли мед готовий, робочі бджоли запечатують соту воском, таким чином зберігаючи її вміст.
Мурах у великій кількості можна побачити на лісовій підстилці чи навіть на стовбурах дерев. Один із найвідоміших мурашок – це рудий лісовий мураха, який живе переважно у соснових лісах. Конусоподібні гнізда колоній рудих лісових мурах називаються мурашниками і можуть сягати до 1 метра у висоту. Колонії мурах складаються з робітників, короткоживучих крилатих самців та королеви. Вона має велике черевце. Червонувато-коричневі робочі мурахи – це безплідні самки розміром 4-9 мм. На великих головах мурах розташовані антени, вусики, складні очі, а також сильні мандибули, щелепи гризучого ротового апарату. Мандибули відіграють важливу роль у транспортуванні матеріалу в колонію, перенесенні потомства і добуванні їжі. Мурахи захоплюють ними свою здобич і вводять у її ранки отруту із черевної отруйної залози. Руді лісові мурахи споживають велику кількість гусениць і черв'яків, але також їдять органічні рештки. Тому їхня робота є незамінною у лісах. Великі мурашники збирають і знищують 2-2,5 мільйонів комах щорічно. Робочі мурахи їдять лише невелику порцію їжі, яку вони збирають, а решту несуть додому. У мурашнику їх зустрічає голодний мураха, який кілька разів вдаряє вусиками в чоло ситого мурахи, вказуючи на свій голод. Тоді робочий мураха піднімає голову і віддає з рота їжу своєму партнерові. Залишки передаються личинкам або королеві. Самці запліднюють королеву, після чого вона втрачає свої крила і відкладає яйця. Яйця розвиваються в личинки, які перетворюються на лялечки, а потім на імаго – дорослі мурашки.